Росія готує масований обстріл Києва. Путін надав наказ визначити цілі для удару «Орешником» по Києву. Принаймні так російські інформаційні помийки почали масово ширити в соціальних мережах повідомлення про те, що начебто Путін визначив цілі в Києві для «Орешника». І у випадку удару по Москві 9 травня Росія нібито моментально завдасть удару «Орешником» по українській столиці. Офіційні російські джерела мовчать і не коментують цю інформацію, чи відповідає вона дійсності. Але що ж могло так розлютити Кремль, що вони знову почали погрожувати «Орешником»? Як виявилось, російські телеграм-канали теж мають на це відповідь. Виявилося, що Збройні сили України завдали удару по аеродрому в Підмосков'ї, де базувалися літаки та персонал, які мали би брати участь у параді на 9 травня. Також під атакою був головний розробник РСЗВ Росії та конструкторське бюро приладобудування. Це один з флагманів російського ВПК.